Свічка пам'яті. Ніч огорнула мою Україну. Високо в небі засяяли зорі. Чому ж до зірок я думкою лину, схиляючи голову тихій покорі? Може, ці зорі то душі людей, які відлетіли в голодні часи, а серед них було скільки дітей. Їм вже ніколи не бачити земної краси, ніколи вже їм не пізнати кохання, не пройтися щасливими лісом, ні полем. Голод знищив життя і сподівання. Та, Боже, збережи наш рід, повернись до нас, доле. Раптом туга стискає душу мою, поставлю свічку у вікні, запалю. Прошепочу тихенько молитву мою, тих голодних тридцятих гріх замолю. Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить. Щоб душа ця згублена свій спокій знайшла, і вірність до Богові вона відійшла.